Рік тому набув чинності закон України про медіа. Які зміни відбулись у медіапросторі за цей період часу? Про це сьогодні будемо говорити з представником Національної ради у Хмельницькій області Оленою Гавінською. Олено Іванівно, дякуємо, що прийшли до нашої студії. Давайте підсумуємо. От за цей рік, які все-таки зміни відбулись у нашому вітчизняному медіапросторі?
Ну, по-перше, варто зазначити, що закон України про медіа, він дав старт медійній реформі в Україні, тому що те медійне законодавство, за яким ми жили до тридцять першого березня минулого року, воно ухвалювалося ще в дев'яностих роках минулого століття. Тому ви самі знаєте, наскільки змінилися умови і діяльності медіа, і наскільки змінилися, в принципі, ті умови, в яких ми з вами живемо. Тобто раніше законодавство не враховувало роботу медіа в умовах війни. Сьогодні медійне законодавство це враховує. Крім того, зараз більшість інформації наша аудиторія черпає все-таки з інтернет-ресурсів.
Угу.
І ось саме закон про медіа, він започаткував регулювання саме інтернет-простору. А також варто зазначити, що ухвалення закону про медіа – це було однією з вимог наших європейських партнерів для того, щоб Україна розпочала процедуру перемовин про вступ до Євросоюзу. І варто зазначити, що медійне законодавство враховує практики європейського медійного законодавства. Відповідно до закону про медіа, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення є органом, який регулює діяльність усіх медіа. І теле, телебачення, радіомовлення, провайдерів аудіовізуальних сервісів, як це було раніше. Плюс сюди додалися зараз і друковані медіа, і онлайн-медіа. Тобто зараз ми маємо єдиного регулятора для усіх медіа, які працюють на території України. Якщо ми говоримо, що дала медійна реформа для а, саме медіа, а, спростилася процедура ліцензування і реєстрації медіа. Ви самі брали ну, неодноразово участь у конкурсах, ви реєстрували своє медіа, ви знаєте, наскільки це було, ну так скажемо, нелегко раніше.
Участь.
Зараз
Навіть з пакетом документів, який він був об'ємний, наскільки він зараз спростився.
так, тому що ви брали участь в конкурсі за старим законом і вже за новим законом, тобто дійсно пакет, пакет документів абсолютно відрізняється, набагато простіше для телекомпанії і для радіокомпанії взяти участь у конкурсі, підготувати документи для участі у конкурсі.
Угу.
Зараз розмежовані процедури ліцензування і реєстрації. Сьогодні ліцензуванню підлягають е, ті суб'єкти у сфері медіа, які використовують радіочастотний спектр. Для того, щоб це було зрозуміло нашим телеглядачам, це телебачення, радіомовлення, е, ефірні, які ви можете приймати на, ну, за допомогою антени.
Якщо ми говоримо про, до прикладу, про вашу телерадіокомпанію, ви сьогодні є кабельним мовником. Для вас сьогодні має відбуватися процедура реєстрації, не ліцензування, а реєстрації. Також реєстрації підлягають сьогодні друковані медіа і онлайн-медіа, і провайдери аудіовізуальних сервісів, які, до речі, раніше теж ліцензувалися. Маю на увазі провайдерів аудіовізуальних сервісів. Реєстраційний збір сьогодні для усіх суб'єктів у сфері медіа однаковий. Також закон про медіа дозволив відновити проведення конкурсів на мовлення, тому що під час дії воєнного стану на початку конкурси, проведення конкурсів було призупинене. Уже відбулися декілька конкурсів, і саме для Хмельницької області теж відбувся конкурс у цифровій мережі ем ікс п'ять. На конкурс були виставлені чотири, ну, якби, право мовити у чотирьох населених пунктах області, в тому числі і у селі Кульчіївці Кам'янець-Подільського району. І мені приємно, що ми маємо переможців, і у Кам'янці-Подільському право мовити в ем ікс п'ять здобула саме ваша телерадіокомпанія.
Вперше на законодавчому рівні встановлені обмеження, які діють під час збройної агресії. Вони стосуються як вітчизняних медіа, так і закордонних. От чи можете навести конкретні приклади?
Дійсно, це вперше якби, і в європейській практиці прописані вимоги до діяльності медіа під час дії воєнного стану, під час збройної агресії. Перше, це встановлені контентні обмеження для усіх видів медіа. До прикладу, не можна розповідати про війну в Україні, висвітлювати її як внутрішній конфлікт, як громадянську війну, якщо це призведе до закликів там, до повалення конституційного ладу і так далі. Якщо ви говорите про дії держави-агресорки, ви обов'язково маєте зазначити, що ви саме розказуєте про державу-агресора. Також діють обмеження щодо структури власності і фінансування медіа. Не можуть бути суб'єктами у сфері медіа а ті організації або фізичні. У нас медіа сьогодні може засновувати і фізичні особи. Тобто не може бути ні фізична особа-засновник суб'єкту у сфері медіа, ні юридична особа, яка також засновує суб'єкт у сфері медіа, не можуть бути громадянами держави-агресорки. Сьогодні суб'єкти у сфері медіа не можуть фінансуватися із держави-агресорки, тому що ви розумієте, що все це приводить до викривлення інформації, яка буде подаватися нашим громадянам. Також встановлені обмеження щодо реєстрації іноземних медіа в Україні. Сьогодні провайдери аудіовізуальних сервісів, для наших глядачів вони більш знайомі як кабельні оператори, Вони можуть транслювати ті іноземні програми, які вільно, так, транслювати ті, які походять з країн Європейського Союзу.
Угу.
Якщо краї... іноземне медіа не походить з Європейського Союзу, там, до прикладу, воно походить з Великої Британії чи зі Сполучених Штатів Америки, з будь-якої іншої країни, то їх можна транслювати лише за умови, що це лінійне медіа буде зареєстроване Національною радою. Так от, Національна рада не реєструє ті іноземні лінійні медіа, які походять із держави-агресорки, або, знову ж таки, там знаходиться фінансування з країни-агресорки, або хтось з кінцевих бенефіціарів теж походить з країни-агресорки. Навіть якщо лінійне іноземне медіа зареєстроване в Європейському Союзі, а ми знаємо, є такі випадки, коли російські медіа, вони реєструються, вони реєструються в Європейському Союзі для того, щоб обходити наше законодавство.
Реєструвалися. І зайти на наш медіаринок.
Так, і зайти на наш медіаринок, вони заходять під європейськими, ну, ну, прапорами, да, так можемо сказати, вони заходять, але знову ж таки їхній контент, ну, не відповідає і Європейській конвенції про транскордонне телебачення, не відповідає нашому законодавству і, зрештою, може поширювати пропаганду.
Брендом, можна казати. Так.
Так от, щоб цього не було, Національна рада теж відслідковує їхню структуру власності і тих іноземних медіа, які походять з Європейського Союзу.
Угу.
І знову ж таки, якщо буде доведено, що кінцевий бенефіціарний власник або в структурі власник, власників є особи, які походять, зареєстровані, так, проживають у країні-агресорці або здійснюється фінансування, таке лінійне медіа буде заборонене для поширення на території України. Також Національна рада формує сьогодні перелік аудіовізуальних сервісів на замовлення держави-агресорки, і ті медіасервіси, які потрапляють до цього переліку, вони заборонені для поширення на території України. Ці медіасервіси тут мається на увазі саме в мережі інтернет.
Угу.
А те, що сьогодні до цього переліку Національна рада внесла інформацію про двадцять два медіасервіси держави-агресорки, серед них, до прикладу, ейч ді Резка, тобто на цих сервісах ви можете переглядати кінофільми, ви можете слухати музику, і, до речі, там не завжди, ну, не то, що не завжди, там досить часто розміщені фільми за участі осіб, які включені у нас до переліку осіб, які становлять загрозу національній безпеці, а за їхньою участю фільми, пісні, вони не можуть транслюватися на українському телебаченні, на українському радіо.
Угу.
Але можна було знайти доступ до таких фільмів, до такої продукції в інтернет-мережі. Тому Національна рада складає такий список, і якщо визнає, що ця певний медіасервіс, він пов'язаний з державою-агресоркою, включається цей медіасервіс до відповідного переліку, і далі Національна рада повідомляє і провайдерів, тобто і інтернет-провайдерів, для того, щоб блокували доступ українським користувачам саме до таких медіасервісів.
Ну і багато залежить все-таки від свідомості громадян України, я так розумію.
Однозначно, тому що дійсно ми не можемо, ну, держава не може все заборонити, тут дуже багато чого залежить від свідомості громадян. Я не відкрию вам таємниці, якщо скажу, коли держава блокує якийсь медіаресурс мережі інтернет, деякі наші громадяни можуть знаходити можливості, щоб обійти ці заборони і переглянути той фільм, прослухати ту пісню, яка їм подобається. Я хочу наголосити на тому, що таким чином ви підтримуєте фінансово навіть, ви підтримуєте фінансово державу-агресорку, тому що будь-який невинний, на ваш погляд, перелік, перегляд, вірніше, на Ютубі, на якомусь медіасервісі російського серіалу, російської пісні прослуховування, там перегляд кліпу, або те, що ви підписані на якогось російського блогера, ви несвідомо фінансуєте російський бюджет, тому що усі вони платять гроші з реклами, з доходу, так? Тому що якщо ви дивитеся YouTube, ви знаєте, що там досить часто або перед переглядом, під час перегляду, після перегляду вам пропонують переглянути рекламу. Безперечно, за цю рекламу сплачується відповідно цьому блогеру, YouTube-каналу і так далі. І вже з цього доходу вони сплачують податки до бюджету своєї країни, в даному випадку до бюджету країни-агресорки. І вже з цих податків фактично, ну, фінансується в тому числі і збройна агресія, на, яка здійснюється на території України. Тому, переглядаючи російський контент, будь ласка, звертайте на це увагу.
Нові правила для медіа передбачають нові обмеження, відтак і посилена відповідальність, і досить значна увага зараз приділяється захисту прав людини, так?
Дійсно, закон про медіа розширив перелік ознак, за якими недопустимою в медіа є поширення мови ворожнечі чи поширення висловлювань, що підбурюють до дискримінації чи утисків певних категорій осіб. До прикладу, за соціальною ознакою, за етнічною ознакою, за ознаками сексуальної орієнтації, за ознаками гендеру, расова приналежність, як я вже сказала, вікова і так далі. Тобто сьогодні Національна рада звертає велику увагу саме на вироблення спільних правил гри з індустрією. Було проведено сім круглих столів за участю представників різних груп, зокрема різних національних груп, які представлені сьогодні в Україні, ветеранських організацій, організацій, які представляють людей з інвалідністю. І обговорювалися ті питання, які є чутливими саме для цих категорій населення, тому що ми можемо навіть не підозрювати, що звичайний вираз, а іншу людину, саме цей звичайний вираз для однієї людини, він може його ранити.
Угу.
Тому були напрацьовані рекомендації, як потрібно співпрацювати, як потрібно висвітлювати питання, які стосуються певних категорій населення. І, і ці питання, вони будуть спрямовані до органів співрегулювання, які будуть створюватися при Національній раді, для того, щоб напрацювати вже такі кодекси, ну, скажімо так, правила гри для усіх суб'єктів у сфері медіа, для того, щоб говорити про певні категорії.
Угу.
І тут я ще хочу звернути увагу вашу і наших телеглядачів на те, що саме на органи співрегулювання. До речі, це теж є особливість медійного законодавства, який передбачив, що не все можна врегулювати на законодавчому рівні. Тобто є поняття регулювання державного, є поняття саморегулювання, коли медіа саме собі встановлює чіткі там червоні лінії, які воно не може перетнути. І є співрегулювання, коли держава спільно з самою індустрією встановлює ті правила гри, які, яких індустрія має дотримуватись, але вони не прописані у законодавстві. Так от саме розпочалася вже процедура створення органів саморегу...
Угу.
співрегулювання для телемовників, для радіомовників і для онлайн-медіа. Уже розпочалася ця процедура, і коли будуть створені такі органи, то ось ці напрацювання, які були зроблені під час круглих столів, як комунікувати, як висвітлювати теми, пов'язані з певними категоріями населення, будуть направлені до цих органів співрегулювання для уже подальшої, якби, ну так скажемо, оформлення у якісь конкретні акти.
Наступне питання. тридцять першого березня завершився термін безкоштовної реєстрації для друкованих засобів масової інформації. От на Кам'янеччині чи багато таких медіа друкованих зареєструвались?
Я хочу сказати, що перше друковане медіа, яке зареєструвалося в Хмельницькій області, це було саме медіа з Кам'янеччини. Це була дитяча газета «Долонька». Вона зареєстрована у селі Нігін Кам'янець-Подільського району, але вона є всеукраїнською. Загалом Національна рада станом на тридцять перше березня зареєструвала шість суб'єктів у сфері медіа. Вони зареєстрували загалом, тобто один суб'єкт у сфері медіа може зареєструвати не лише одне видання, а декілька, так, скільки він видає. То ось ці шість суб'єктів у сфері медіа загалом зареєстрували тридцять п'ять друкованих видань. Якщо, я вже сказала, що у нас першою зареєструвалася «Долонька», зареєструвалися газети «Подолянин» і газети «Край Кам'янецький». Крім того, ну, це, так скажемо, традиційні, звичні для нас друковані медіа, а також суб'єктами у сфері друкованих медіа стали і три заклади вищих, вищої освіти Кам'янеччини. Це Кам'янець-Подільський національний університет, Це заклад вищої освіти Подільський державний університет, також навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут. Кам'янець-Подільський національний університет, до речі, зареєстрував тридцять друкованих видань своїх. Вони реєструють збірники наукових праць своїх викладачів, аспірантів, здобувачів вищої освіти.
Угу.
Тому ось таким чином ми станом на сьогодні ми маємо шість суб'єктів у сфері медіа зареєстрованих, які внесли до реєстру суб'єктів у сфері медіа інформацію про тридцять п'ять друкованих видань.
На теренах Хмельниччини це найбільша е, цифра чи ні?
Сьогодні загалом на Хмельниччині зареєстровано двадцять три суб'єкти, шість з них зареєстровані саме на Кам'янеччині.
Угу.
Якщо ми говоримо про кількість зареєстрованих видань, загалом по Хмельниччині зареєстровано п'ятдесят два друкованих видання, з них тридцять п'ять зареєстровано саме, у, саме на Кам'янеччині. Ну, якщо ми говоримо про Кам'янець-Подільський національний університет, то він на сьогодні зареєстрував найбільшу кількість друкованих медіа.
Угу. А загалом Хмельниччина на теренах України як виглядає от ці цифри?
Ну, я хочу сказати, що процес реєстрації він ще не завершений. Дуже багато заяв наших ем, видань, наших суб'єктів у сфері медіа, друкованих саме суб'єктів у сфері медіа, ще перебувають на розгляді Національної ради. Е, тому е, ця цифра ще буде змінюватися. А, ну, це все залежить від області. Е, найбільше зареєстровано, звичайно, у місті Києві та Київській області, тому що, ну, відповідно, там більше місто, більша область. Все залежить від тієї кількості видань, які були, ну, які працювали саме, ну, до набуття чинності законом України про медіа. Варто зазначити, що відповідно до закону України про медіа під час дії воєнного стану реєстрація друкованих медіа є обов'язковою.
Угу.
Чому саме звертали увагу на період до тридцять першого березня? Тому що до цього часу ті видання, які працювали на території України, вони діяли на підставі свідоцтва, виданого Міністерством юстиції. Саме з тридцять першого березня ці свідоцтва втратили чинність. А оскільки я сказала, що під час дії воєнного стану в Україні та ще протягом певного часу після скасування воєнного стану в Україні друковані медіа можуть видаватися і розповсюджуватися на території України лише на підставі реєстрації. А ось саме до тридцять першого березня ті друковані медіа, які мали свідоцтво, видане органами юстиції, вони могли перереєструватися в Національній раді безкоштовно. Тому ми ось саме так, ну, звертаємо увагу саме на ту кількість медіа, які були зареєстровані або подали свої заявки до Національної ради саме до тридцять першого березня.
Але насправді термін цей не завершується, тобто і нові медіа можуть реєструватися, і єдине, що це буде вже платна реєстрація, так?
Безперечно, тридцять першого березня реєстрація друкованих медіа не завершується, вона буде продовжуватись, так як я сказала, що під час дії воєнного стану видаватися друковані медіа на території України і поширюватися можуть лише за умови реєстрації.
Тому, якщо друковане медіа не подало заяву до Національної ради до тридцять першого березня, або е, з'являться нові медіа, які будуть реєструватися, вони подають заяву до Національної ради, а також сплачують реєстраційний збір. У дві тисячі двадцять четвертому році розмір реєстраційного збору встановлений на рівні трьох тисяч двадцяти восьми гривень.
Ну, також офіційно реєструватись можуть і інтернет-видання, але чи реєструвались? Зокрема, якщо говоримо про Кам'янеччину.
Реєструвалися.
Угу.
Реєстрація інтернет-медіа дійсно є добровільною. Саме медіа приймає рішення реєструватися йому чи ні. Якщо друковані медіа реєструються обов'язково, інтернет-медіа на свій розсуд. Але тут реєстрація платна.
Угу.
Знову ж таки, реєстраційний збір складає три тисячі двадцять вісім гривень. Реєструвалися і на Хмельниччині, і на Кам'янеччині. На Хмельниччині сьогодні зареєстровано всього сім онлайн-медіа. На Кам'янеччині зареєструвався Кам'янець-Подільський національний університет, який зареєстрував п'ять своїх онлайн-медіа.
Угу. А що змінюється для онлайн-видання з реєстрацією, без реєстрації?
Якщо онлайн-медіа реєструються, вони от набувають статус офіційного медіа, тобто на них розповсюджуються усі ну, привілеї, які мають сьогодні журналісти, якщо їх можна так назвати, да, але це за статус журналіста, вони отримують, працівники отримують офіційний статус журналіста.
Якщо їх так можна назвати, так?
Для них має бути, ну, безперешкодна акредитація при органах державної влади, органах місцевого самоврядування. Крім того, онлайн-медіа зареєстровані можуть претендувати на отримання грантової підтримки, фінансової підтримки від органів державної влади і органів місцевого самоврядування.
Угу.
До речі, навіть онлайн-медіа, які зареєстровані, говорили, що недержавні установи, які надають гранти, теж умовою прописують обов'язкова реєстрація медіа. Тому не лише державна підтримка, але й підтримка від інших донорів теж відбувається, може відбуватися саме за умови реєстрації.
За умови реєстрації.
Також зареєстровані онлайн-медіа можуть входити до органів співрегулювання, про які я вже говорила.
Угу.
Але якщо ми говоримо про порушення, до речі, це от, е, був такий острах в онлайн-медіа, що якщо ми зареєструємося, то одразу нам знайдуть порушення і будуть штрафи і так далі. Так я хочу сказати, що незалежно від того, чи онлайн-медіа зареєстроване чи не зареєстроване, на нього поширюється відповідальність, якщо це медіа допустить якесь порушення, яке визначене законом України про медіа.
От про ці єдині правила гри якраз хотіла вас запитати. Тобто для всіх суб'єктів у сфері медіа діють єдині правила і єдина відповідальність. Національна рада має все це відслідковувати, так?
Так, безперечно, закон України про медіа передбачає відповідальність для усіх суб'єктів у сфері медіа, незалежно від того, чи зареєстровані вони, чи не зареєстровані. Тобто, якщо раніше дуже чітко закон про телебачення і радіомовлення виписував Правила гри для телерадіомовників. І під час виборів, і під час, ну, звичайного життя буденного, коли не було виборчої кампанії, прописувалися заборони, те, що не можна було поширювати, те, що не можна було там порушувати, і прописувалася відповідальність за ці порушення. Також відповідальність прописувалася для друкованих медіа, але не було такого, ну, жорсткого нагляду за їхньою діяльністю. То зараз закон прописує окремо для кожного виду медіа ті е, ну, правила, які не можна порушувати. Окремо це прописується для телемовників, радіомовників, для онлайн-медіа, для друкованих медіа, для провайдерів аудіовізуальних сервісів. І незалежно від того, знову ж таки повторююся, зареєстроване медіа чи ні, відповідальність настає. Сьогодні е, порушення, вони поділені на значні, незначні і грубі. І залежно уже від ну, от важкості так, порушення, застосовуються і заходи реагування Національною радою. Перше, це застосовується припис, далі застосовується, якщо медіа не реагує, воно повторно порушує. Далі застосовується штраф. Потім, якщо воно продовжує порушувати, подвійний штраф. І вже якби, ну, остання, да, так, якби критична, критичний захід реагування – це позбавлення ліцензії Національною радою через, через суд, або позбавлення для друкованих медіа – це позбавлення реєстрації, скасування, вірніше, реєстрації за рішенням Національної ради або за рішенням суду, і, можливо, навіть заборона поширення друкованого медіа на території України. Так само і для онлайн-медіа це заборона, це скасування реєстрації Національною радою або через суд, і блокування доступу до цього онлайн-медіа. І я хочу звернути увагу онлайн-медіа на, на такий момент, що з першого квітня цього року до онлайн-медіа можуть застосовуватися усі заходи реагування, про які я говорила, за порушення, які будуть допущені, тому що до першого квітня застосовувався лише припис. З першого квітня, якщо медіа порушує, може застосовуватися штраф і плюс скасування ліцензії і блокування доступу до цього інтернет-медіа.
Дякуємо вам за таке інформування. Ну, насправді, телерадіомовники давно працюють під контролем регулятора, і в цьому немає нічого страшного. Ми навпаки за єдині правила гри, за прозоре, конкурентноспроможне середовище.
Дійсно, саме закон України про медіа, одне із його завдань – це сформувати однакові правила гри для усіх гравців на ринку, для усіх суб'єктів у сфері медіа, і він формує конкурентне середовище для усіх суб'єктів у сфері медіа.
Дякуємо вам. Сподіваємося, ця інформація буде корисною не лише для медійників. Нашим глядачам ми хочемо побажати якомога швидшої перемоги. Працюємо, кожен важливий на своєму місці.
І якісних медіа.